Що робити людям, які зараз сидять біля телевізорів, слухають це все, не можуть розібратися, що взагалі
Вже непогано, світло
До чого їм
відбувається?
є.
готуватися? Да.
Так, от дайте якусь, не знаю, коротко, кожен на хвилину, що їм робити.
Сидять біля телевізора, світло.
Пані Інно, будь ласка.
Ну, я думаю, що панікувати не варто, але варто бути готовими до найгірших варіантів розвитку подій.
Це який?
Це не для того, щоб зараз всіх залякати, але тому що завжди краще готуватися до найгіршого варіанту розвитку подій. І якщо він не трапиться, то прекрасно. Але, ну, вочевидь, що залежно від того, де люди проживають, тому що приватний будинок і квартира – це різні ситуації, так? Але там для приватних будинків це хто може, хто має змогу, генератори, хто ще не купив, чи, можливо, якось з сусідами об'єднатися, чи ще щось. Ну, тому що ситуації можуть бути різні, там і локально, і національно. Ті, хто в квартирах, ну, вочевидь, це складніше питання вирішити, але принаймні перепитайте, чи є ще можливість, наприклад, не знаю, поставити генератори, щоб у вас ліфт, принаймні, ліфт працював, воду качало на там якийсь високий поверх, ще щось, ну, якісь мінімальні речі, те, що ще можна зробити в цих умовах, теж треба робити. Ну і, звичайно, хто там пауербенк, екофлоу, що можна закупити, я думаю, що воно зайвим, на превеликий жаль, цієї зими не буде.
Пане Сергію, ваші поради.
Ну, моя порада більше стосується керівників органів місцевого самоврядування, хоча і людей, тому що вони толерують те, про що я зараз скажу. Я би, наприклад, побажав мешканців Чернівців вийти під міську раду з одиночними пікетами, щоб це не виглядало, що заклик до масових заходів непокори.
Та там мера нема.
Там є міський голова дуже мудрий.
Як це? Там є, так.
І запропонувати не обмежуватися
Чернівці, не Черкаси.
А, вибач, я думав, Чернігів.
Чернівців, да.
І не Чернігів, так.
І запропонувати не обмежуватись перекладанням австрійської бруківки на вулиці Головній на одній ділянці, а поширити цю практику як мінімум на 5-7 ділянок, тому що 200 мільйонів – це мало в цей час.
В Черкасах мудрий.
Я думаю, що дрони-перехоплювачі для ворожих дронів – це дрібниці порівняно з перекладанням бруківки. Мешканцям Сміли я би побажав пройти під ту саму міську раду і попросити міську владу не обмежуватись однією алеєю з сакурами, а зробити хоча б 5 алей сакур. От, в Житомирі там перекладають центральну вулицю, зрізають абсолютно придатний для пересування асфальт і стелять новенький.
Це ви іронізуєте зараз.
Ну, а що робити, розумієте? Тобто у нас є величезна проблема з тим, що керівники прифронтових міст знають про проблеми, бо вони щодня з
І в Києві бруківку біля філармонії перекладають.
Так обмежте їх в цьому, ви ж депутати, ухваліть закон, який їх в цьому обмежить.
цим зіштовхуються.
В чому проблема?
А проблема в тому, що центральний рівень теж, вибачте мені, в багатьох випадках, про це вже говорила Інна і говорила тільки не вона. Кешбек – це ж центральний рівень?
Ні, ну ви праві, те, що такий закон один з головних треба було в 22-му році приймати і обмежити статті витрат для всіх, вибачте, для всіх, для себе в
Для всіх.
Для цього закону треба.
першу чергу, обмежити собі зарплати, зростання в першу чергу.
Це постановою робиться Кабміну.
Так чому ви це не зробили?
Чому ми це не зробили?
Ні, я вас запитую так само.
Закон.
Ну, ми хотіли це зробити, але у нас волею українського народу є монобільшість. Ну, ми ж без неї не можемо це проголосувати.
Так, що, дивіться, давайте я поправлю.
Давайте, да.
Ініціативи не було в парламенті. І дивіться, по-перше, я почну з того.
Всі стріли сьогодні у вас летять.
А на кого, я вибачаю?
Я підтримую Сергія, до речі, я хотів теж про це сказати, але тільки доповню. Ну, принаймні, там на Бориспільщині, яку я опікуюсь, максимально у всіх містах я попередив, щоб лікарні, каналізації, водопостачання, ні, і буде перевірка, якщо треба, кримінальні справи будуть, вони мене знають, були забезпечені безпосереднім енергоживленням, генераторами, паливом там і так далі.
Ну, попередив. Повезло, Борис.
Оператори зв'язку попереджені, що тримали як мінімум там мінімум 10 годин, а до 3 доби. Я думаю, що в першу чергу місцева влада, розуміючи те, що відбувається, повинна підготувати свої міста для того, щоб, коли ми кажемо про багатоповерхові будинки, це складно просто, да, щоб вода і каналізація, принаймні, хоч працювали. Це принаймні, що було. Да? Ну, а пані Інна вже додала, що щодо з точки зору особистих якихось речей. Щодо зміни законодавства, для цього не потрібно змінити законодавство. У нас є 560 постанова, яка чітко регламентує заборону капітального будівництва. Окей, давайте ми зробимо якісь запити на Кабмін, щоб вони внесли в цю ж постанову заборонити місцеве органи самоврядування, що там, бруківку класти, асфальт класти і так далі. Це, ну, не є проблематика. Мені тільки буде цікаво, що нам відповість місцеве органи самоврядування по всій Україні.
Ну, з себе треба почати уряду. Ну, з себе.
Ще раз, законом це, в принципі, не можна заборонити. Я хочу додати, у нас відбулася децентралізація. Бюджети знаходяться на містах.
Понятно. Понятно.
Так же чи не так, колеги?
Ну, зрозуміло.
Ну,
Ми про війну, тут децентралізація, лібералізація, демократизація, незалежні наглядові ради.
ні, дивіться, я не кажу про популістичні речі.
Готуйтеся, воюйте з Путіним, воюйте з терористом і розповідайте про свої лібералізації.
Пане Олексію, про популістичні речі. Я кажу про те, що гроші в місцевих органах знаходяться.
Ще раз, чудово. Тепер антитеза. Моє переконання як дорослої людини з хорошим досвідом міністра...
Це джин.
<laughs> Ні, ні в якому разі, навпаки.
Це він. Будь ласка.
Мене жахає, що країна знаходиться, я сьогодні дивлюся, в розслабленому стані. І це стосується чиновників середньої ланки, чиновників вищої. Вони таке враження живуть в якомусь своєму ілюзорному світі. Зараз якесь, як вона, отрезвлення приходить, але дійсно вони ж не були готові, і в тому числі, на жаль, і енергетики, і інші, до такого роду атак. Це несподіванка, розумієте, що масові атаки дронів, що на кожну підстанцію проривається по десяток, що дрони летять не просто так. Скільки, скажи мені, Сергій, оптоволокно, скільки тягнеться воно там? Кілометрів 40, мабуть, да, там?
Та ні, оптоволокно там не літає.
Ні, ну, до 40.
Я ще раз, почитайте, читайте, там фото є, з оптоволокном долітають розвідники
До 40.
Ну, якщо казати про прифронтові міста, то так долітають в Донеччині,
ці. Да що ви мені розповідаєте? Да.
А тепер ще
це відбувається.
Розкажіть мені.
з'являться шиї автономні, як з нашого боку, так і з їхнього.
Дивіться, розвідник і розвідник один з 10, який завісає, наводить не тільки на об'єкти з дуже точною наведінкою, але й на оці мобільні групи ЗСУшників, Яких вони так само дрони атакують.
Пане Олексію,
Це абсолютно інша тактика, і зараз нам треба.
як людям до цих загроз готуватися? Було таке запитання, от якраз до вас дійшла черга.
Дивіться, по-перше, поради давати, я ще раз, пані Інна абсолютно права, але це ж чергове людей вчити, вони і так всі розуміють, екофло, генератори і все. Було би чим заправити ці генератори, куди, ну розумієте, це ж таке в індивідуальних будинках, хто живе, давно вже знає, що йому треба зробити.
О,
В багатоповерхівках це одна справа, якщо там 9 чи 5 поверхів, 25 поверхів це абсолютно інша, бо там стикається з ліфтами, там вода самотьоком не йде і так далі, розумієте?
дійсно, це вже нюанси, пане Олексію, але
Да, тому що людям, в першу чергу, я би порадив психологічно, головне не налаштовуватися от на цю блекаут. Не буде ніякого блекауту. І по газу не буде катаклізму, розумієте?
Давайте слова запишемо.
Може десь обмеження. Обмеження може бути, обмеження в певних регіонах тиску газу, і ті певні локальні проблеми можуть бути. Взагалі по країні лякати я би категорично не прийняв.
Але як сказав міський голова
Але графіки можуть бути.
Конотопа, якщо у вас поруч є в сільській місцевості дідова спадщина з колодязем, то краще підготувати її до зими. Воно лишнім не буде.